Я кілька разів говорила про те, що коли діти розуміють смерть, нам потрібно дивитись на мозок і визнавати, що для дитини і для нас мозок має вирішити проблему. Коли ми відчуваємо втрату когось, мозок має вирішити певну проблему, яка до нього доходить, щоб зрозуміти це когнітивно, а також те, як це зрозуміти на основі того, що тіло розуміє і переживає у втраті. Тому ми маємо з вами розвиток когнітивного розвитку випадковості, але також у нас може бути досвід тіла, і деякі з вас можуть бути знайомі з терміном «тіло веде рахунок нашого досвіду», а наш досвід оцінює все, що відбувається з нами. Це не обов'язково буде відображатись на тому, що ми з вами когнітивно розуміємо. Ми збираємось зробити також трохи глибше занурення, і коли ми з вами поговоримо про нейронауку, мені потрібно одразу вам зазначити, що означає горе та скорбота з точки зору нейронауки. Отже, мета сьогодні наша полягає в тому, щоб ви зрозуміли, що мозок має вирішити проблему, коли немає людини. Але для того, щоб зрозуміти, як він вирішує цю проблему, нам спочатку потрібно зрозуміти, як мозок створює та розпізнає любовні зв'язки. І він робить це, розробляючи віртуальні карти в наших головах. І ці карти створені на основі розмірів, трьох вимірів, місця розташування, часу та психологічної близькості. Тому сьогодні ми зосередимось на розумінні того, як створюються ці зв'язки. І ми створюємо цю віртуальну карту, щоб поділитись та зрозуміти, як ця карта створюється. Я збираюсь представити вам метафору, яку використовує один із найвидатніших нейробіологів у цій галузі, доктор Мері Френсіс. Тому пам'ятайте про цю метафору, оскільки також Джо нам раніше казав, що метафори допомагають нам навчатися. І я збираюсь поділитися з вами історією. Тож ось вигадана віртуальна карта, план моєї квартири чи будь-якої квартири, яку ви бачите. Ось шлях до моєї спальні, через який я виходжу, де я проходжу через зону їдальні на свою кухню, і я проходжу цією дорогою сотні, якщо не тисячі разів, щоб випити води чи чогось ще взяти з моєї кухні. І цей шлях був нанесений на карту в моєму мозку. Тож передумова, яку вам потрібно дотримуватись в цій історії, полягає в тому, що коли я лягаю спати вночі, хтось може викрасти з цього столу в обідній кімнаті з моєї кухні, і його там не стає. Тобто стіл викрали. Тому я прокидаюсь вночі, відчуваю спрагу, розумію, що дуже темно. Я встаю з ліжка, виходжу зі своєї спальні, і коли я доходжу, щоб зайти на кухню, я потрапляю в зону, де має бути кухонний обідній стіл, на якому я повинна щось знайти, що я хочу, наприклад, воду. А я розумію, що хоп, тут пусто, тут порожньо. І цей простір, він порожній.
І це порушує мою карту. Для мозку це є віртуальна реальність, яка передбачає те, що знаходиться на моєму шляху. Вона передбачає, що я щось відчую, коли буду проходити повз це місце, де був мій кухонний стіл. І зараз я відчуваю його відсутність. І з точки зору нейронауки, це насправді паралель, яку ми можемо використати, коли ми розуміємо, що відбувається в нейронауці про втрату близької людини, ми орієнтуємось у світ, у якому мозок передбачив і створив шляхи того, чого очікувати. І він працює, бореться або намагається зрозуміти цю нову реальність. Спочатку я хочу краще визначити про нейронауку, що справді ми вивчаємо, говорячи про всі ці моменти, що відбувається і чому взагалі відбувається цей досвід, і чому ми використовуємо в нейронауці дуже конкретні терміни, щоб потім мати можливість визначити, що таке досвід і як він виглядає з точки зору погляду на мозок. Тому, коли ми проходимо через наш досвід нейронауці, я хочу, щоб ви зрозуміли визначення, яке ми використовуємо. Горе – це сильне відчуття, це туга й порожнеча, які переповнюють нас у ту мить. Це відчуття порожнього простору, коли ваш мозок знає, що це має бути, але це не так. І ось ця інтенсивність горя може бути в момент, коли ви дізнаєтесь про втрату. І це може бути через роки. Це досвід інтенсивності, який може статися в різний час. І горе різне в нейронауці. Коли ми думаємо про це від скорботи, скорбота – це адаптація, це процес того, як горе змінюється з часом. Але насправді ніколи воно не зникає. Це те, як наші стосунки з цим почуттям горя, що як інтенсивність горя змінюється з часом і як ми адаптуємось. Тому хороші новини про наш мозок полягають в тому, що він вивчає нові зв'язки та вивчає нові способи адаптації. Це важливо усвідомлювати, коли ми вивчаємо горе. Горе дуже відрізняється від депресії та тривоги. Ми вивчаємо цю жагучу порожнечу, це все поглинаюче почуття, тож просто дуже швидке розуміння нейронауки сьогодні. Наш мозок має понад 100 мільйонів нейронів. І тут на горі, у цій жовтій зоні, є клітинне тіло, яке проходить по шляху та проходить через ці гілки, щоб спілкуватися з іншими клітинами, щоб створити зв'язок. І таких зв'язків понад 100 трильйонів, які відбуваються в нашому мозку. Тож ці зв'язки схожі на те, що ви можете візуалізувати це як тут, у правому куті слайда, де це один нейрон, а це телефонна лінія для спілкування з іншим нейроном. Вони викликають хвилювання від розмови, а потім через нейрохімічну систему Зв'язки та ці нейрони і зв'язки між ними виникають в результаті того досвіду, який вони отримали. Тому з часом і досвідом ви розумієте, що ми зміцнюємо ці зв'язки, і вони відбуваються, навіть не усвідомлюючи цього. Чим більше вони практикуються, чим більше їх стає, чим частіше вони повторюються, тим швидше це стається. І для чого відбувається це укріплення зв'язків? Коли ми говоримо про створення цієї віртуальної карти, якщо ви візуалізуєте всі ці нейрони на мосту, які спілкуються один з одним, щоб створити карту людей на місці, та де ми відносно них у цьому світі, а також у часі, а також у нашій психологічній близькості, для них ці карти, які ми створили з людьми, яких ми любимо, зберігаються тут, у нашому гіпокампі, у тій області гіпокампу, яку я зараз вам показую. І це сила цієї карти, яка залежить від досвіду, а також від зв'язків з іншими частинами мозку. І я вказую на це, тому що мені було б корисно запам'ятати цей контур прямо тут, фіолетового, помаранчевого та червоного кольору. А внизу ці два кола, ось це те, що називається нуклеарним тілом, прямо тут, де ми відчуваємо наші системи винагороди та зв'язки винагороди. Де наші почуття в розміщенні людей у нашій мигдалині, про яку ви, можливо, чули. Тут ці почуття пов'язані із накопиченням і досвідом, пов'язаним з тим, як ми емоційно почуваємось. А над усією цією справою це кора головного мозку та вільна система лобової частки. Тому у нас є лише трошки часу для того, щоб швидко зараз розібратись з однією аналогією, яка допоможе вам запам'ятати цю систему трошки краще. Будь ласка, підніміть руку тильною стороною долоні. У вас є ця область, яка називається мозочком у стовбурі вашого мозку. Тут я збираюсь скласти великий палець, і це буде вашою так званою лімбічною системою. Ця система, про яку я зараз говорю, це контур, включаючи ваш гіпокамп і вашу амігдалу. Він схований між зв'язками зі стовбуром вашого мозку та вашою лобовою часткою, яка є цією частиною вашого мозку. Ось ваші пальці. І подумайте про цю лобову частину як про кришку таку собі, яка накриває цю систему лобової частки, яка розвивається у дітей з часом і до тих пір, поки їм не виповниться близько 20 років.
І його робота полягає в тому, щоб регулювати та допомагати цій лімбічній системі адаптуватись. Тому я зупиняюсь на цьому і попрошу вас взяти хвилинку, зупинитися та оцінити трошки, де ви зараз знаходитесь, як ви зараз себе почуваєте, і приділити час усвідомленому диханню.